Шановні, всім привіт! Це Діма з Ногибоги, і сьогодні ми говоримо про годинники. Ви виправляли мене годинники, годинники, але їх два. Я загубив десь першу частину цього відео, тому переписую і далі я буду трошки в іншому форматі. А говоримо ми про Suunto Race і Suunto Race S. Про останній я вже розповідав в попередньому відосі. Race, не S, вийшли першими, вийшов годинник. Але так сталося, що до мене в руки він попав пізніше. В цьому огляді я розповім про Suunto Race та порівняю з новішою моделлю Suunto Race S. Ці годинники мені дали на тест мої друзі, офіційні представники Suunto в Україні, Світ спорту. В них можна не лише купити офіційні годинники, але й отримати гарантію, консультацію та обслуговування. Тож, погнали до огляду годинників. Пакування. Я не знаю, в якому пакуванні буде йти версія S, бо в мене була тестова версія, ось вона є. А ось рейси прийшли в такій гарній коробці. Я зараз вам покажу, що там всередині, хоча я вже, звичайно, їх відкрив. Тут була така гарна наліпка Adventure Starts Here, і вона показувала на кнопочку, яку потрібно натиснути для того, щоб активувати годинник. Вони були в такій дуже гарній упаковці. Я, до речі, у Suunto вперше таку бачу. Вона тут гарно розділяється на три частини. Тут інструкції, тут кабель, а тут просто якісь папірці ще були. Я не пам'ятаю точно, в якій послідовності що було, але все виглядає дуже гарно. Нагадує мені принаймні форму гір. Все дуже прикольно зроблено, гарні картинки, звичайно, з наших улюблених гір і якийсь напис з побажанням від Suunto Team. Клас. Розміри. Suunto Race S має корпус розміром 45 мм порівняно з 49 мм у Suunto Race. У нього AMOLED дисплей 1,32 дюйма порівняно з 1,43 дюйма в Suunto Race. Звісно, цей годинник важить менше, він 60 грам порівняно з 83 грамами в Suunto Race. Щодо скла, Suunto Race S має дисплей Gorilla Glass замість сапфірового скла, який є в Suunto Race. На жодному з них не видно слідів використання. Також годинники відрізняються оптичним сенсором для вимірювання серцевого ритму. Зверніть увагу на те, що тут удвічі більше світодіодів, їх тут 4 маленькі світодіода замість двох. Кожним разом виробник обіцяє покращити сенсори і покращує їх, але незважаючи на те, зовнішній сенсор, зовнішній пульсометр завжди буде працювати краще. Просто тому, що якщо годинник знаходиться на зап'ясті ось тут, то в нього немає так багато місця для отримання нормальної інформації, тут майже тільки кістки. Трохи про пам'ять. Вони збільшили її з 16 ГБ до 32. Пам'ять майже повністю споживається мапами. Музики тут немає. Про мапи ми ще поговоримо. Ну і про музику також. Але в Suunto є навушники, які можна законектити з годинником і так слухати музику. Сподіваюсь, скоро потестую їх і розповім, як це працює. Suunto Race базовий мав 16 ГБ, а титанова версія 32 ГБ. А тут в базовій версії Suunto Race S вже вбудовано 32 ГБ пам'яті. Також в моделях однаковий розмір ремінця 22 мм. Дуже просто знімається, це досить поширений стандарт кріплення, тому можете замінити на будь-який інший, навіть на якийсь неоригінальний. Я, як людина, яка носить Suunto вже років з 10, пам'ятаю, як вони виглядали колись і якого були розміру. Майже такі, як ці, <laughs> але ще трохи більше. Тоді це було ок, а зараз, коли я вже знаю і звик до, наприклад, своїх там Suunto 9 маленьких, то мені здається, що ці завеликі. На жіночу руку я би, звичайно, рекомендував меншу версію S. Ну і, звичайно, із такого розміру я не зміг з ними спати, хоча вони трекають сон. Але в розмірі є й свої переваги. Більший розмір означає, що тут більша батарея і час, звичайно, автономної роботи. Навіть з яскравим AMOLED дисплеєм ви все одно можете отримати до 40 годин автономної роботи в режимі GPS, в режимі перформанс. Найкращому налаштування, перформанс – це найкраще налаштування GPS. Насправді є 4 різні режими, які збільшують час роботи акумулятора, але трохи зменшують точність показників GPS. В режимі Endurance годинники можуть працювати до 50 годин. Також є режим Ultra, який забезпечує 70 годин роботи, і режим подорожі Adventure, який забезпечує 120 годин роботи, але має, звичайно, найнижчу точність GPS. Тобто навіть з увімкненим режимом продуктивності, тобто перформансу, який дасть вам до 40 годин, цього більше буде, ніж достатньо для того, щоб пробігти навіть ультрамарафон 100 км, навіть 100 миль. Мало хто з нас, скоріше все, найближчий час побіжить ультру, але просто можливість не так часто заряджати свої годинники, як телефон, це дуже класно, як на мене. Трохи про GPS. Годинник має дводіапазонний чіп, і він підключається до всіх основних спутникових систем. І одна з головних причин, з яких я би перейшов зі своїх Suunto 9 на ці чи ці, це мапи, повноцінні мапи. Це дуже зручно, чи в новому місці ви будете бігати, чи в горах, ви завжди бачите повністю всі мапи. Спробувавши такий формат роботи з мапами на годиннику, я вже ніколи не захочу повертатися до звичайних мап, де були тільки напрямки. Ви можете завантажити мапи для свого регіону, де б вам вони не знадобилися ці карти. Вони дуже чіткі і зрозумілі, все видно супер. Ви можете створити власний GPS-маршрут в програмі Suunto і синхронізувати його з годинником. Це дуже легко зробити, і ви навіть можете додавати маршрутні точки. Ну, тобто, наприклад, у вас змагання в горах, і ви хочете відзначити точки на мапі, де будуть пункти харчування чи КП. Робите це заздалегідь, і потім годинник вам показує, скільки залишилося відстані до потрібної точки. Також є функція Snap to Track, особливо це зручно в місці, коли біжите марафон, тому що як працює GPS? Він, коли ви біжите по прямій, прогнозує ваш маршрут, ніби ви весь час будете бігти по прямій, і відповідно так вираховує ваш pace. Але я думаю, ви помічали на марафонах чи якихось інших змаганнях, коли ви різко на 180% змінюєте напрямок руху, тоді він починає показувати якісь дивні показники. Просто він не розуміє, що ви розвернулися, тому що він планував, що ви будете бігти прямо. А коли ви скористаєтеся цією функцією Snap to Track, він знає, що на цьому місці буде розворот на 180 градусів і підлаштує ваш темп, і він майже не зміниться. Давайте ще поговоримо про функції, які є в годиннику. Деякі очевидні, але пройдусь по основним. Перше – це підключення. Підключення всього. Пульсометру, паверметру, сторонніх девайсів, все це вам вже давно відомо. Ви також можете керувати музикою через годинник і отримувати сповіщення на телефон. Все як в смарт-вотчах. Спортивні режими, тут їх багато, аж 95, але не хвилюйтеся, якщо вашого немає, ви можете створити свій власний спортивний режим, що дуже зручно. Давайте до висновків. Щиро вам зізнаюся, в останній час в мене були думки перейти на Apple Watch. Це серйозно. Для того, щоб використовувати його як спортивний годинник, вони вже навчилися коннектити зовнішні пульсометри, класно трекають різні спортивні активності, і в них глибока, звичайна інтеграція з Apple. Але коли я покористувався Suunto, змінив свою думку, чесно кажу. Suunto саме там Race і Race S.
І найбільше вплинуло на це рішення, звичайно, мапи. Я дійсно вважаю, що Suunto Race є один з найпривабливіших GPS-годинників на ринку з яскравим AMOLED-дисплеєм, божевільним просто часом автономної роботи, точністю GPS і мапами. Чесно кажучи, якби Suunto Race чи Suunto Race S мав можливість відповідати на текстові повідомлення з мого айфона, відповідати на телефонні дзвінки та платити в магазині, наприклад, Apple Pay, як вміють Apple Watch, я б, ймовірно, міг би їх назвати найкращими годинниками для повсякдення. А так вони поки для мене залишаються найкращими годинниками в спорті, для спорту. Ну і про особливості Suunto Race S я вже говорив, але лише пару слів. Вони дійсно просунули Suunto, мені здається, на декілька кроків вперед. Вони покращили точність, додали більше функцій і зробили це ще за нижчою ціною. Вибирати, звичайно, вам, але я думаю, що вони точно заслуговують на вашу увагу і, можливо, навіть і на ваші грошенята. Дякую вам за перегляд. До наступного відоса. Пока.